Radio U A Chicago.
Ну а зараз міняємо трішки вектор і поговоримо про можливу майбутню війну на Близькому Сході. Отож, ситуація там різко загострилася. Тож відомо, що введено в дію попередження про ракетні пуски в Ірані до тринадцятого квітня. Американські кораблі в Перській затоці та біля узбережжя Ємену приведені в повну бойову готовність. Ем зе ес Ірану провів переговори з Саудівською Аравією, Катаром, Об'єднаними Арабськими Еміратами та Іраком. Сполучені Штати повідомили Єгипет про можливі іранські ракетні удари по Ізраїлю. Американські ЗМІ знову заявили про неминучий удар Ірану по Ізраїлю і скасовано багато авіарейсів до Ізраїлю.
Тож США попереджають своїх громадян в Ізраїлі про небезпеку. Посольство США в Ізраїлі випустило попередження для громадян, які перебувають у середині країни. Найближчим часом їм рекомендується не залишати великі міста, які краще захищені системами протиповітряної оборони. Також Сполучені Штати Америки вводять обмеження на поїздки держслужбовців до Ізраїлю. Для них будуть видаватися окремі інструкції від Держдепартаменту. У повідомленні посольства не називається причина такого попередження, але зрозуміло, що це пов'язано з імовірним нападом з боку Ірану. Джерела підтверджують журналістам, що атака очікується вже сьогодні із застосуванням сотень балістичних ракет і безпілотників.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.